Усім привіт! У Ізмаїльському державному гуманітарному університеті виступив відомий український бард Володимир Гонський. Пане Володимир, welcome to Izmail, Бессарабія.
Це фантастика.
В мене тільки одне прохання, як художник художнику. Прокоментуйте, будь ласка, відому сентенцію, коли говорять: "Гармати, музи мовчать".
Ми не узгоджували це запитання. Я заскочений, але це дуже глибоке запитання. Так, особливо в нас в Україні. Ми часто говоримо про І в цей страшний, трагічний, але водночас дуже гордий, гордий час.
Наш час.
Дякуємо нашим святим, це вже навіть не герої, це святі, які там нас своїми тілами і кров'ю тут захищають. І тому наша місія, наш просто обов'язок
творчих особистостей.
Та кожного громадянина, тим більше творчих особистостей, хто скільки може, ми мусимо працювати тут на внутрішньому фронті. А внутрішній фронт — це не якась там політика, не якісь там імена чи назви партії, як дуже часто спекулюють на цій темі. Внутрішній фронт — це набагато глибше і набагато небезпечніше. Це людська байдужість, це інерція совкового і імперського мислення, яку вони нам століттями протирали, в тому числі, на жаль, і останні 30 років так званої незалежності, так званої України, якої, на жаль, не було. І тому я сюди приїхав. Я багато разів був у Бессарабії. Не скрию. Це не є для мене відкриття. Я вже знав, що це є, ну, це є рай дуже багатогранний, багатоманітний. Можливо, модель майбутнього розвитку світу. В противагу тій глобалізації одноманітній, примітивній, яку нам нав'язують. Як імперці північно-східні, так і імперці, там дуже складно, але і не тільки вони.
Тобто ви проти глобалізму?
Я проти. Тому що я це казав позавчора в університеті, славетному університеті Ізмаїла, в Болграді, в гімназії цій славетній, і в аграрному коледжі. І тут щойно говорив в цьому елітному зібранні прекрасного художника Олександра Кара. Друзі, світ врятує багатоманіття. Одноманітність світу — це є передумова його занепаду, деградації і смерті.
Логічно.
Система, оця мегасистема, яким є людство, складається з компонентів, націй. Система життєздатна тільки тоді, коли між цими підсистемами існують безперервні взаємодії, взаємозв'язки і взаємозбагачення. І тільки це є запорукою життєздатності такої системи, якою є людство. Ось Та сіль, від якої ми маємо йти далі. Я казав вчора болгарам, діткам болгарам у болградській гімназії: будьте болгарами, румунам, будьте румунами. Сковорода казав: ти татарин? Татарствуй. Все прекрасне, що в своїй мірі і в своїй формі. І все прекрасно те, що чисте і непідробне. І водночас всі разом ми маємо бути українцями. Тим більше в цей важкий час. Мені вони говорять, самі болгари, викладачі, професори, тільки зараз при вільній Україні ми можемо вивчати болгарську мову. Ми нікому, український народ, нікому нічого не нав'язували, ми нікого не хотіли захопити, асимілювати. Мені здається, що попереду час України, час Болгарії, час Гагаузії. Тут, в лоні України, вони знайдуть оптимальний шлях свого розвитку. Тому, друзі, плекаємо. Я, звичайно, страшенно вдячний ректору Ізмаїльського гуманітарного державного університету, про якого я чув давно. Це вже людина давно не місцевого значення, це всеукраїнського і навіть всеєвропейського. В Румунії знають, хто такий Кичук, в Болгарії знають, хто такий Кичук. В Італії мені десь там помиляються прізвища, що там десь в Ізмаїлі є такий молодий ректор, який творить чудеса. Ми, як дуже часто, недооцінюємо своїх справжніх героїв. Тому я вдячний пану Ярославу Кичуку, вдячний за запрошення. Я думаю, це тільки початок.
Мене дуже зацікавила ваша думка «Бессарабія – модель майбутньої України».
Я думаю, що навіть не майбутнього тільки України, а майбутнього людства. І це не є там якісь дуже красиві слова. От тут я побачив, крім те, що мені показав пан Ярослав Кичук, тут я побачив, знаєте, я зустрічався з гагаузами, з болгарами, з румунами, з українцями, звичайно. Ми різні люди. Ми вперше один одного побачили, але ми мислимо однаково. Що майбутнє людства тільки у взаємодії, взаємозбагаченні індивідуальностей, від індивідуальностей людей до індивідуальностей націй. Не можна знищувати нації, не можна асимілювати, тим більше загарбувати, тим більше вбивати, як це робить імперська страшна Росія. Оце майбутня модель розвитку людства. Якщо ми підемо тим шляхом, який нам нав'язують як зі Сходу, так і з Заходу, що глобалізація одноманітне, безлике людство, людство втрачає передумови і конкретні механізми і рушійні сили свого розвитку. І тоді людство прийде до занепаду.
Пане Володимир, кілька слів як артист. Як вам бессарабський глядач?
Я це вже сказав і в тому ж самому Ізмаїльському університеті, і в Болгарії. Причому і там, і там.
За тисячу, це була яка, 1060-та зустріч, не рахуючи сцену Майдану, не рахуючи мої закордонні виступи. Скільки...
Ваш виступ.
Так, це був 1060-й виступ от в Болграді, так? Скільки автографів, фотосесій і, скажу прямо так, обнімань із старшокласницями в мене не було ніколи. Дещо мені там професорська мантія заважала, я її зняв і почав обніматися. Отих щасливих, гарячих очей дівочих і хлопчачих я ніде не бачив. Тому подяка, тому хочу ще, мало, я ще не все заспівав, не все сказав. Я повторюю, все тільки початок.
Ми вас чекаємо далі.
Ловлю на слові.
<laughs> Так, добре.
Добре.
Тепер пару слов, професор Кичук.